Якщо не встановити жорстокого порядку, то нічого доброго не буде. В еталонних античних демократіях завжди встановлювалася диктатура на період війни. Вибирався диктатор, і це, власне кажучи, і є античним означенням. Передавалася вся повнота влади в одні руки для того, щоб цю війну провадити. А тоді, коли цього не відбувалося, завжди був програш. Тобто нам потрібний залізний порядок, нам потрібно мілітаризоване суспільство, нам потрібна сильна безапеляційна влада. І, звісно, це неприємно. От я, наприклад, не люблю несвободи. Я анархіст, і, скажімо, мене дратують всі ті люди, які вказують, як мені потрібно жити. Але я розумію, що моє виживання, виживання моєї сім'ї, виживання моїх братів і виживання моєї вітчизни залежить зараз від міцної безальтернативної влади. І ця влада нарешті повинна стати владою, а не так, як у нас оце є.